тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Кризовий в економічному розвитку України. Як і в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, державний бюджет був прийнятий Верховною Радою в останній день року, після досягнення консенсусу у спірних питаннях. Його дефіцит становив всього один відсоток В В П. На початку року Кабінетом міністрів України було оприлюднено стратегічний документ програму «Україна дві тисячі десять». Згідно з ним, в Україні мав значно підвищитися рівень життя населення завдяки збільшенню середньої заробітної плати, обсягу інвестицій в економіку. Програма мала три напрямки – оздоровлення підприємств, досягнення економічної стабільності, структурні зміни в економіці. З економічним розвитком кожного окремого регіону президент Леонід Кучма знайомився особисто. На Херсонщину в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він разом з віце-прем'єр-міністром вперше завітав у березні, аби на власні очі побачити, чим живуть аграрії нашого краю. Леонід Кучма відвідав декілька сільських господарств та переконався у їх величезному потенціалі і бажанні будь-що боротися із кризою. Його вразив досвід і життєва мудрість керівника кооперативу «Зоря» Дмитра Моторного.
Ми бачимо сьогодні на прикладі Херсонської області. Ми були на птахофабрики, так чи ні? Да, ми бачили, що приватне повністю підприємство, які там результат в умовах, коли більшість таких колективів просто розвалились. Ми бачили на прикладі і німецької фірми, яка прийшла зі своїм капіталом сюди до України. Ми приїхали до, до великої людини. І він сам відповів на, на те питання, яке ви мені задали, але не почули, напевно, його відповіді. Він каже, треба раніше вставати і пізніше лягати спати. Ну і так, щоб це ж до, до цього треба відноситися як до живої істоти. Да, ж, треба дати все, що вона потребує, інакше ми не, не будемо мати нічого, які б ми лозунги з вами не декларували.
На зустрічах з херсонцями і на різних підприємствах президент говорив про важливість реформ в усіх галузях. Саме вони, на його думку, здатні подолати економічну кризу.
Що стосується, значить, адміністративної реформи в цілому, то поки що ми знаходимося, кажуть, на верхньому етапі чи на верхньому ешелоні реформування. Мова йде насамперед про реформування виконавчої структури, урядової структури. І там зроблені серйозні, так сказати, зміни. Мова йде про ліквідацію деяких міністерств, і про ліквідацію деяких комітетів, і про пониження деяких їх просто рівня під, і підведення під, під відповідні міністерства. Мова йде про, про спрощення структури управління на верхньому ешелоні управління.
На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Херсоні в пам'ять про загиблих в Афганістані воїнів-інтернаціоналістів було відкрито монумент «Скорботна мати». Чимало потрясінь дев'яносто дев'ятого відбулося і у політичному житті України. В лютому Верховна Рада прийняла рішення про позбавлення депутатської недоторканності Павла Лазаренка, який переїхав до США, де шукав політичного притулку. Ця подія прискорила розкол у партії «Громада», а її колишні члени Юлія Тимошенко та Олександр Турчинов заснували нову фракцію «Батьківщина». Розкол відбувся і у Народному русі. У лютому було створено фракцію ен ер у два на чолі з Юрієм Костенком. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у автокатастрофі загинув В'ячеслав Чорновіл, людина, яка жила і працювала задля України. Заснувавши рух шістдесятників, він виступав за відродження України, її мови і культури, духовності, державного суверенітету. Його неодноразово заарештовували за політичні погляди. Очолював Львівську обласну раду, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році став кандидатом у президенти України. На виборах посів друге місце. Був народним депутатом двох скликань.
Він завжди будував одну Україну, українську Україну. І це було його мрією, це було його якимось життєвим кредо. Таку, щоби Україна була, зараз вважають, що багата в першу чергу.
І нігде він, знаючи його, вже на поважних посадах, як я вже сказав, голови обласної ради, народного депутата України, щоб В'ячеслав десь, як кажуть, торгувався чимось, когось на посаду влаштувати, ще там якісь щось комусь зробити, щоб це йшло, так мовити, ну, У такому сенсі купи-продай, от в нього це було відсутнє.
Представники Народного руху України загибель В'ячеслава Чорновола із самого початку називали політичним убивством. Однак справа була закрита уже у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Коли ми були на процесії, то старожили Києва казали про те, що такої процесії не було з моменту поховання Шевченка. Тобто це не з примусом, це людей було, ну, я не знаю скільки кілометрів. Це шана до тієї людини, яка віддала і свої молоді роки, свідоме життя, не заради своєї власної кишені, а заради того, щоб Україна була українською.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році відбулося виїзне засідання Кабінету міністрів. Очільники усіх міністерств завітали на Херсонщину, аби на місці ознайомитись з життям області.
Безперечно, Херсонська область – це аграрна область в першу чергу. І ті всі наміри, які сьогодні має область, вони ще дещо проблематичні. Задача наша – зробити її загальними зусиллями більш реальною. Ну і, безперечно, треба мати на увазі трудівникам Херсонщини, що програма регіональна, в першу чергу, вона залежить від зусиль області, від зусиль обласного керівництва.
Міністр промислової політики відвідав найбільші і найпотужніші підприємства Херсонщини, серед яких суднобудівний завод та бавовняна фабрика. На зустрічах з працівниками він говорив про державну підтримку та важливість розвитку промисловості України.
Уряд запроваджує державну підтримку суднобудування. До речі, я хочу сказати, що це політика і президента України в першу чергу. Ми маємо багато доручень на підтримку суднобудівної галузі і уряду. Тобто ми заклали за рахунок амортизаційних відрахувань сьогодні для Херсонського суднобудівного заводу і цих підприємств три мільйони гривень державної підтримки.
Міністр освіти побував у навчальних закладах нашого міста, зокрема в морехідному коледжі, а міністр охорони здоров'я відвідала обласну клінічну лікарню, стоматологічну поліклініку та онкологічний диспансер. За результатами виїзного засідання Кабінету міністрів було складено стратегічний план розвитку Херсонщини.
У квітні місяці відбулося перше на Херсонщині виїзне засідання Кабінету міністрів України. Прем'єр-міністром тоді був Валерій Пустовойт. І тоді ця програма була дійсно Затверджена, заходи з її виконання було доручено на обласному рівні, було поставлено завдання, що не лише центр, а й область повинні докласти зусиль для її реалізації. Це теж була подія, подія засідання уряду. Всі структури працювали над тим, щоб підготувати свої обґрунтовані пропозиції. Звісно, що всі сподівалися на виділення коштів з державного бюджету, але Пустовойтенко чітко заявив, що треба шукати і внутрішні резерви, лише за допомогою таких спільних заходів, зусиль можна вирішити проблему.
У дев'яносто дев'ятому заговорили про туристичну привабливість нашого регіону. Розвитку туризму на Херсонщині була присвячена чергова колегія облдержадміністрації.
Як регіон заінтересований, аби якомога більше тут залучити сюди туристів на оздоровлення людей, якомога більше залучити коштів в обіг. І якомога більше отримати доходу в бюджет і наповнити його, аби ми могли виплачувати заробітну плату вчителям, лікарям.
Відродити економічну спроможність нашої області намагалися і шляхом інвестиційних вливань. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на Херсонщину завітали іноземні дипломати та представники бізнесу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році знаменна подія відбулась у культурному житті Херсонщини. Творчий звіт області в головному палаці Україна у Києві. Художники, майстри, самодіяльні колективи прибули до столиці, аби вся країна пересвідчилась. Херсонщина – край багатий на духовні скарби, які створюють талановиті творчі люди.
На такому святі ми буваємо не часто, а в цьому палаці, головному палаці нашої держави, ми вперше. Звичайно, ми дуже раді і горді тим, що ми потрапили сюди, що маємо змогу представляти тут нашу область, наше акціонерне товариство «Херсонські комбайни».
Так що не тільки комбайнами славна херсонська земля, а й піснями.
А й піснями, да. Знаєте, така легенда є, що коли Господь Бог роздавав багатства народам світу, то Україні дісталась краса і пісня. І, мабуть, оце дійство тут і підтверджує те, що саме пісня допомагає нам жити, допомагає нам вижити. Україна співає, а значить живе.
Ми готували на виїзд до тисячі учасників художньої самодіяльності, професійних колективів наших творчих закладів. Уявіть собі колону автобусів, двадцять три автобуси, які перевозили учасників концерту до Києва. І серед них була велика кількість дитячих колективів. Це дуже складно, але ми все зробили. І колектив дирекції, і управління, і керівники закладів, керівники колективів дійсно поставилися до цього дуже відповідально, тому що для творчої людини показати себе, свій талант, свою творчість – це дуже і дуже важливо, а тим більше на державному рівні. Це дійсно був такий яскравий Яскрава подія в житті області, про яку потім довго говорили, неодноразово демонстрували, багато хто з колективів захотів для себе залишити все це. І наступний концерт вже відбувся в дві тисячі першому році.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Херсонський комбайновий завод випустив сотий комбайн «Славутич». На урочистості з цієї нагоди в наше місто приїхав міністр промислової політики.
Уряд, прем'єр-міністр Валерій Павлович Пустовойтенко приділяє в цьому році, мабуть, найбільшу увагу розвитку агропромислового машинобудування. Яскравим прикладом цього є ті обсяги виробництва і прирости, і темпи, які розпочались з початку дев'яносто дев'ятого року. Тільки обсяг машинобудування, тільки обсяг виробництва техніки для агропромислового комплексу дав прирост сто двадцять відсотків. Тобто на двадцять відсотків ми приростили обсяги виробництва.
Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на Херсонщину вдруге завітав президент України Леонід Кучма. Він особисто випробував новий комбайн «Славутич» на жнивах та представив нового голову обласної державної адміністрації Олександра Вербицького.
Херсонська область по показникам займає саме практично останнє місце. Тому у вас сьогодні з'явився новий губернатор. Знаєте нового? Я вам...
Не знаємо, нам скажіть, дякуємо.
Да, він, він відома у вас людина, кажуть, жорстка, ну якраз сьогодні треба такі.
Ну нічого, таких треба.
Наша задача, чтобы как раз не произошло никакой задержки в работе народного хозяйства области. И произошло, я благодарен президенту о том, что получил такое предложение и, безусловно, отработаю столько, сколько есть сил моих для этого.
Користуючись нагодою, Леонід Кучма побував і на закритті фестивалю «Таврійські ігри».
Сьогодні в основному тут представники молоді. Я впевнений в майбутньому країни. Ви майбутнє України. Ви потрібні Україні. Ми разом з вами побудуємо нову процвітаючу Україну.
А на другий день, зустрічаючись з працівниками Каховського заводу, Леонід Данилович розмірковував про майбутнє країни та шукав виходу з кризи.
Я вже сам особисто вважав, що дев'яносто восьмий рік – це той останній рік, коли ми катились вниз, бо за перше півріччя ми вже в прошлому році мали дуже добрі позитивні результати. Але російська фінансова криза допомогла нам в лапках здорово, і навіть ваш завод втратив, як мені директор каже, більше одного мільйона доларів. Це для одного невеличкого по масштабах країни підприємства мільйон доларів – це занадто багато. Наша банківська система втратила п'ятдесят відсотків своїх наявних коштів, які в неї були. п'ятдесят відсотків. Це такий удар, який ми важко, звісно, приносили, хоча в порівнянні з Росією, там, Білорусією, Молдовою, ми набагато, набагато менше на нас вплинула ця фінансова криза, але все-таки ж ви і по своїй заробітній платі зрозуміли, що ситуація дуже і дуже складна.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Україна святкувала восьму річницю незалежності. Урочистості з цієї нагоди відбулись і у Херсоні, і у Києві, який приймав делегацію з Херсонщини.
День Незалежності увійшов у нашу плоть і кров, у все наше буття. За своїм характером його можна зіставити лише зі святом перемоги, яке від самого початку стало справді всенародним. Тоді це була перемога над ворогом, жорстоким загарбником, а зараз торжество історичної правди над історичною несправедливістю. У цьому найвищий вимір і доказ нерозривності часів та поколінь. Завдяки такій єдності Україна змогла відбутися як держава. Завдяки цьому ми стверджуємося як нація і ствердимося.
Украина состоялась. За восемь лет жизни она признанным является государством на мировой арене. Ее уважают, она имеет свое подобающее место. Конечно, большие трудности еще в государстве, много проблем. Такие же проблемы есть и у нас в Херсонской области. Главное, что мы знаем, что теперь свободная Украина будет жить, развиваться.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Херсонському обласному телебаченню «Скіфія» виповнилось сорок років. Радіо святкувало свій п'ятдесятип'ятилітній ювілей. На телеекранах та в радіоефірах з'явилося чимало нових проєктів і передач. Зокрема, вперше вийшла в ефір інформаційно-аналітична програма «Тиждень».
Добрий вечір. Я рада вітати вас у новій інформаційно-аналітичній програмі обласного телебачення «Тиждень».
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік – початок змін і в освітній галузі країни. Незважаючи на фінансові труднощі, більшість навчальних закладів Херсонщини отримують нову акредитацію.
За допомогою засобів масової інформації була створена така картина стосовно освіти Херсонщини, що вчителі не працюють, тільки не працюють, вчителі страйкують. Не було показано того, що відбувається в дійсності в галузі освіти, в вищій школі і так далі. Скажімо, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році слідом за технічним університетом було на базі сільськогосподарського і на базі педагогічного відкрито теж університети. Йшли процеси творчі і в середніх навчальних закладах, позашкільним, це треба було показати. От в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ми вирішили змінити формат проведення серпневої конференції. Дійсно, не показати звіти, те, що робиться, а знайти, дійсно порадитися з педагогічним активом області. Це вдалося. Ми показали і новинки, новітні навчальні технології, роботу вищих навчальних закладів по профтехосвіті, значні подвижки намітили. Тобто це було оцінено, і ми запросили засоби масової інформації з усієї України. Вони приїхали, і після цього імідж освіти Херсонщини почав змінюватися.
Важливою подією тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року стали президентські вибори. Початок президентського марафону поклали з'їзди партій, на яких було висунуто багато кандидатів. У результаті виборів тридцять першого жовтня у другий тур вийшли Леонід Кучма і лідер комуністичної партії Петро Симоненко. У листопаді відбувся другий тур виборів. Український народ, поставлений перед дилемою комуністичне учора чи шлях реформ, важкий і несподіваний, обрав останнє. Він ще раз надав кредит довіри Леоніду Кучмі, чекаючи від нього активних і рішучих дій у розв'язанні існуючих проблем.
Урочисто присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України.
У другій половині тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і справді відбулись помітні зміни в економічному і політичному житті країни. Було подолано падіння В В П, збільшився обсяг промислового виробництва, стався перелом у реформуванні відносин власності. В економіці утвердились основи ринкової інфраструктури. Збільшились стипендії і пенсії, майже удвічі зменшилась заборгованість із заробітної плати працівникам бюджетної сфери. А у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року президент видав указ про невідкладні заходи щодо прискорення реформування аграрного сектору економіки. Згідно з ним, члени сільгосппідприємств мали право разом із власними земельними паями виходити з них і створювати приватні підприємства, фермерські господарства.
До першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року мінімальна пенсія складала шістнадцять гривень тридцять дві копійки. А після підняття вона стала складати двадцять чотири гривні дев'яносто, дев'яносто або, ну, десь так, тобто на п'ятдесят відсотків. Почала вирівнюватися ситуація із виплатою заробітних плат. І це і освітянам, і медикам, тому що така сама ситуація. Поступово почали відмовлятися від виплати через бартер заробітної плати. Тобто вже економічні зрушення були, і, звісно, вони давалися в знаки.
Реалізацію курсу реформ було покладено на новий кабінет міністрів, який у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року очолив колишній голова правління Національного банку Віктор Ющенко. Керівник нової хвилі, не пов'язаний з партійно-номенклатурним минулим. Урядова програма виходу з економічної кризи отримала назву «Реформи заради добробуту». В українців з'явилась нова надія на світле, достойне майбутнє. Зміни на краще у житті кожного, в країні в цілому, неодмінно повинні були відбутися, і не лише через обіцяні реформи. Наближався двотисячний рік. Початок нового двадцять першого століття, нового третього тисячоліття, початок нової ери.